Всім привіт! Де ми? Ми під комбайном, йо-моє. <laughs> Хе-хе. Ну, граємося, забавка хороша, цяцька така, знаєте, багато гайок, багато запчастів є, що крутити. Коротше, секс. Секс такий конкретний, ну поки активність, комбайн зверху. <laughs> І він нас. <laughs> Коротше, мучимося, мучимося, показуй, Денис. От ото удлинитель грохота. Значить, зараз я його попробую зняти. О, показуй туди ближче. От тут, бачите, така штука. Ми відновили ту хреновину, оці резиночки збоку, вони були порвані в дупу. Поставив я ті нові резиночки, і виходить, що поза ними задувається сюди і вилітає воно на двір зерно. Зараз візьму болгарку, відріжу їх к ідроні бабушки, то певне буде по всьому. От, бо більше варіанту не бачу. Хіба і так. Коротше, якесь воно непонятне. Непонятно для чого. От це во. Ну, мучилися ми вже разів, певне, з 20, знімали той удлинитель сюди-туди. Раніше все було порване, поломане, погнуте і зерно не сипалося. Зараз поставили уплотнительні резинки, все рівненьке, все гарненьке поварене і зерно сипеться. От такий буває секс. Секс і місто з комбайном. От. Зараз я болгаркою ті резинки зріжу тако к ідроні бабушки. Ну, що ще з ними можна зробити? Та й по всьому. І буде так, як було. От таке діло. Крутим, крутим, знаходимо щось свіже. Одне зробили, десяте знайшли. Виявилося, що в нас є ліфтьори. Як воно так вийшло? Десь вони були в якійсь певному мішку з запчастями, що я не подивився до них. Їх небагато, але вони є. І ми їх попробуємо поставити. Може, дасть Бог, получиться. О, є ліфтьорів небагато, на таку жатку замало їх. Але скільки є, стільки поставимо, попробуємо. Ну, у мене досвід молодьби з ліфтьорами поганий. Я колись попробував, вийшов в поле, вони мені позагиналися, попали в ніж, ножа поломили. І я їх познімав, викинув к ідроні бабушки і більше ніколи не ставив. Ну зараз сильно лежить гречка, треба пробувати. І що? Покажи труби. Труби ще теж треба доробити.
Ще щось якоїсь страсті сьогодні тільки що завели і заглох. Десь воздух хапнув. Де він той воздух взяв, не знаю. Ну, коротше, таке во. Залізяка, забавка, погода класна, нема куди спішити, малина зріє погано. Зараз збираємо два рази в тиждень. Назбирується ціла чепуха, кілограм 200-250 з усього куска, то зовсім чепуха. Ну, скажімо, якщо в розгар сезону виходила десь приблизно тонна з усього куска за один збір, то 60-70 сотих. Я ще й точно сам не знаю, треба перевірити. От, так і во. Що там, хтось дзвонить, чи що?
Ні, не держи.
А, держи, в мене руки грязні. Отак і во, коротше. Ми займаємося тим, як його. Граємося, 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 помаленьку граємося. Насчет січкарні, раз думаю, вже її оставити, не зачіпати. Другий раз думаю, а може попробувати зробити. Там мені хтось з підписчиків написав, що ті втулки є в продажі. Ні, ну в ті втулки, що на них ножі крутяться, точно є. А от та, що вилетіла. Ну, в мене є одна ідея. Ми хочемо поїхати на пай з металодетекторами і пройтися там, де. Якщо воно впало під комбайн, то ми його знайдемо. А якщо воно вилетіло десь метрів за 100, воно таке могло зробити, то вже не скоро ми його знайдемо. Або знайдемо тоді, як його нам вже не треба буде. Добренько, бувайте здоровенькі. А ми далі граємося. Хе-хе.